Так, всім привіт, це ВашCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. Е, от е, клієнту підбирали машину по його параметрам. Е, до речі, рік назад е, купував його брат автомобіль, е, Сценік на автоматичній коробці передач. Е, в принципі, брат задоволений, тому і брат звернувся також до нас. Як, в принципі, все нормально пройшло?
Все пройшло дуже чудово і дуже задоволений. Е, Хлопці дуже вдало працюють, і в мене до них ніяких нарікань немає. І бажаю всім, хто м, бажає придбати автомобіль, звертатися іменно до Богдана і Максима. Хлопці молодці.
Все супер. Е, Ну, а ми дуже задоволені, що до нас звертаються вже не перший раз, а по другому разу, навіть і по третьому разу. Приганяємо такі класні автомобілі, тому кого цікавить, звертайтеся. Е, До речі, такий Сценік є в продажі на даний момент, тому всім до зв'язку, до побачення.